На Городоцькій сто сімдесят чотири зробили невеличку перестановку, і зараз я вам покажу, які ліжка у нас є. Отже, перше це є односпальне в білому кольорі, дерево, як бачите, вже є з матрацом і можна додатково купити топер відповідного розміру. Таке ліжко дуже схоже на Богдана Хмельницького є, Глорія, але в більшому розмірі. Наступне ліжко це є м'яке Берлін, дуже схоже на Прагу нашу популярну, але трішки відрізняється дизайном і своєю комплектацією. Як бачите, є м'яка спинка і досить великі боковинки спинки. Ліжко повністю в м'якій оббивці, в підлогу на низьких ніжках. І наш хід продажів це L нуль тридцять один. Ви таке могли бачити в сірому кольорі. На Городоцькій воно є в молочному. Також є приліжкові тумбочки, це інша серія, але подивіться, як вони гарно поєднуються між собою. Тому заходьте на Городоцьку сто сімдесят чотири, у нас є широкий вибір ліжок, як ви бачите позаду мене, і ви точно знайдете свого фаворита.